<laughs> Як ти там? О! Тікай! Хоп, хоп. Ти видів? Видів? Він хоче, аби ми сюди проїхали. З вікна такий вид має гарний. От ти полетів, курва. Buongiorno ragazzi! Сьома година ранку, ми знов в дорозі, їдемо з Славком продовжити наш маршрут, який ми не закінчили того тижня, а сьогодні ми ще раніше виїхали. Я надію, що вже сьогодні ми його закінчимо. Надію, що будуть гарні краєвиди. Надію, що нас чекають гарні краєвиди. Надію, що нас чекають гарні краєвиди. Надіюся, що, <laughs> що нас чекають гарні краєвиди. <laughs> Ой-ой. Кажу, надіюся, що нас чекають гарні краєвиди. Цього разу ми доїхали до села Кюздіно, і аби сьогодні не витрачати багато часу такими самими дорогами їхати, то їдемо по такій от суперстраді, аби швидше доїхати до нашого місця призначення, доїхати десь шістдесят кілометрів. Зараз сьома ранку, я думаю, десь приблизно восьмій вже будемо на точці, де нам треба. Нарешті ми доїхали до відправної точки, зараз восьма година ранку. Ми приїхали в село Кюздіно. Зараз переривчик на каву і потім продовжимо наш маршрут. Що ти, Слав? Змучений? Спати хочемо. Так, випили кави, відпочили трошечки і продовжуємо наш маршрут з села Кюздіно. Їдемо далі. Показує, що нам, аби закінчити сьогодні маршрут, треба проїхати ще сто сорок кілометрів. І, по ідеї, ми би мали це зробити сьогодні. Закінчимо. Let's go-шки! Можна сюди їхати, Слава? <laughs>
Може потрібно.
Прикольно. Старовинне село. О, перше бездоріжжя на сьогодні. Перша ґрунтова дорога. Серйозно туди? Може не їдемо? Il sentiero della Potessa. Хіба не пішохідний цей маршрут якийсь? Ну то зразу цікавенько почалось, сла. У-уф. Вау. Оце капець. Коби гірше не стало. Йоперний театр, сла. Вау. Вау. Хіба. А. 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 Що ми, куди ми залізли, сла? Охренеть. Так зразу несподівано. Яхерний бабай. Ого. Це саме, це саме жорстка дорога, по якій я... Слава. Ще не падай, прошу те. Є. Йоперний бабай. <laughs> Як ти там? Блін. Чекай, я тобі поможу. <laughs> Капздець. О! А. Маю, маю. А ну чекай, Славік, почекай на мене, будь ласка. Почекай, чуєш та бляха. О, це жесткач. Що ти? Нічого не розбив?
То що, блядь, якісь ще оси літають? Чи то бджоли, що то? Давай звідси линятись. Ти, нахай, ти це на якесь гніздо їх не впав, чи що? <laughs> Охренеть, вони атакують нас. Сла, давай бігом звідси. Славік, блядь. Тікай! Не заводиться чи що? Охренеть. Та я витру закрив. Оце жорстко. Оце жорстко. А, а, охренеть. Куда, куда ми заїхали, бляха? А, а. А знаєш, якщо б ми в той бік їхали наверх, навряд чи би ми виїхали. Є. Ой-ой. Де той асфальт, курва? О. Є. Охренеть. Крутяк. Офіційно це саме жорстка дорога, по якій я їхав. Ха-ха. Прикольно. Фух, бляха. Так, асфальтик. Знов з'їзд. Багато асфальту було. Так, ми впевнені, що ми хочемо їхати по цій дорозі? Ой, чекай, чекай.
Ох. Красота. Листя, каміння. А? Красота, що треба. Дивись, як тут гарно. Ну, то якби якийсь цей клімат інакший і інакша природа. Ага. Ці папороті такі. Так, асфальт. І кінець асфальту. Просто такого десь їдемо тим лісом. Весь час така от дорога. Але цікаво, ти знаєш, на асфальті ти їдеш, ти розслабляєшся, щось там собі задумуєшся, відволікаєшся, а тут ти такий сконцентрований, кожен камінчик треба бути обережним, куди їдеш. Так цікавіше катати. Так. Нам сюди, так? Направо. Ух ти. Асфальтована дорога в лісі. Not bad, not bad. Ти знаєш, що ми вже десь кілометрів сорок їдемо такими дорогами? Десь мені дає, ми за сьогодні проїхали сто десять кілометрів. А до К'юздіну скільки тобі казало? шістдесят? То виходить вже п'ятдесят кілометрів цим бездоріжжям ми їдемо. Я вже навіть трошки замахався. Диви, який тут обрив. Ти видів? Видів? Видів, який обрив? Видів? На другий цей собі горбок. А що мені? Хоп, хоп. Цак, цак. Ага. Ага, давай станемо в тіньку, станемо в тіньку. Стань в тіньку.
Б'йо. Трошки гарних видів в копілку. А кадри з дрона то майже завжди красиво. Що це таке? Цікаво, то просто каміння, чи тут може колись щось було? Напевно, просто камінь. Бать, ти полетів, курва. Я не засняв, бляха. Я лише тепер виключив камеру і ще раз хочу. Це... Ти чуть туди не пішов в цей. Йокарили мене. Ти собі нічого не зробив? Ти собі нічого не зробив?
Ні, та я совнувся і прикотив.
Точно? Все цей? Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай.
Борси спасти.
Ну ти даєш.
А?
Ну ти даєш, кажу. Йо-моє, диви, як ти розцарапав сумку. Роздряпав сумку, капець. Куди ж ти летиш так?
Що, то я не цей. Починав гальмувати заднім, мене, типа, не заносить цей. Переднім.
Зашвидко їдеш. Ото є Славко, бляха. Не Славко два рублі вкупі. Угу. Ту-ту-ру-ту-ту, бляха. Просто. Ти просто бля, монстр, Слав. Отак, Славко жорстоко навернувся, а я навіть не засняв. Курва, що за блогер? Думаю, нічого цікавого, їдемо. Уже так шістдесят кілометрів їдемо по такій самій дорозі. Що може статися? І тут такий на тобі беньк. Славко пішов на повороті на землю. Чуєш? Це село називається Порнелла. Порнелла. А потім будемо проїжджати, село називається Оргія. Орджа. Цікаво, що тут тут? І як тут такі назви пішли для цих сіл? Приїхали. Він хоче, щоб ми сюди проїхали? Сладвись, не впади знов.
Грація. Ну як ти так? То біда з тобою, Сла. Що з тобою, кальматі? Що ти зробив? Ти його підняв і пустив на другий бік? Так?
Так, то лапка прогнулася з була.
Ой. Давай я тобі поможу підняти.
А, тримай камеру.
Йолки-палки. Чекай, чекай.
Там бачиш, я поставив лапку. Я де вона була.
Молодець, чекай, він на передачі?
Нема.
Я не годен з тебе зла. Я не годен. Ні, цілий день йому недобре було зеркало, вже нема зеркала.
Я не впав як
Ой, бля.
аж менше.
Треба без сумок їздити.
Треба сумкою їхати, як ні. Треба вчопатися. Я боявся, що заглохну, бо на другий не міг переключати передачу. Задом в мене вже тако на ногах, що я роблю. Починаю тормозити, боюся, чую, що мене підгазовує на другий, знімаю щеплення. Моцик вперед. Підтормозую більше. Бабу, буду що згадати.
Все, Слав. Більше я з тобою не поїду на такі маршрути. Ой-ой. Ото є Славко. На рівній місці тако собі два рази навернувся, побив мотоцикл. Поворот, Слав, поворот, помале. Ох, а я коли встиг камеру розбити? <laughs> Коли я встиг камеру розбити? А ну чекай, стань. Не. Я не знаю, мені здається, що всього я коли цей піднімав мотоцикл з тобою, я десь аподжато. То фільтр, фільтр. Я думав, що я розбив камеру, а то просто якась так, так центрально, так файно розмазалась муха якась. Виглядала як тріщина. От ці види, за якими ми їхали, де ми шукали. Красота яка.
Сла, нам ще тридцять п'ять кілометрів, ми приїдемо. Хай собі з вікна такий вид має гарний. Ну, дороги класні, Сла. Цей, цей відрізок маршруту найкращий, мені здається. Тут і дофіга було бездоріжжя, і асфальт, і пейзаж, і краєвиди, все на купу. Я задоволений. Мені шкода дуже, що ти погнув сумки і відломив зеркало. Але то все досвід. Там от на горі є прикольний замок. Зустріли по дорозі. Погані види. Там якийсь замок на пагорбі є. Цікаво, треба буде прошарити, що за тема.
Якось я катався на своїй Ямасі і бачив здалека цей замок. Виявляється, це фортеця називається Рокка Сіллана. Знаходиться на висоті п'ятсот метрів над рівнем моря і побудували її у дванадцятому столітті по воєнним мотивам, бо з неї відкривається вид і контроль над трьома провінціями – Піза, Сієна і Гросетто. Так як тоді не було ні спутників, ні дронів, то будували такі от фортеці. А зараз тут проводять екскурсії.
Гарні краєвиди. Там річка тече внизу. Гарно, гарно, красиво, класно. Все, ми це зробили. Там Вольтерра, тут Саліни ді Вольтерра. Кому цікаво подивитися, тут вже дорога по асфальті просто дуже гарна, але асфальтована. Ми туди їхати не будемо. Але ми це зробили за третім разом, добили цей маршрут. Нині ми знову втиснули двісті кілометрів. Як ви могли бачити, там майже все було по бездоріжжю. От, і зараз печемо додому. Мінус одно зеркало маємо. Поцарапані сумки Славка. Але то робить його лише сильнішим. Так що все добре, що собі нічого поганого не зробив. А мотоцикл то дурниць, то залізо. Кому сподобалось це відео, то пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на TELEGRAM і побачимося вже в наступних серіях відео. А за посиланням можете перейти, подивитися. У мене є відеовлог, як я от звідси прям Саліни ді Вольтерра їхав в бік Вольтерри.
Мені і так вони не подобалися.
Твоє враження після поїздки?
Що, дзеркала мені не подобались, і сумки теж.
Ясно, значить ти не дуже розстроївся, так?
Так.
Але напряжно трошки поїздочка, ні? Я так замахався, що капець, я не знаю, як ти зараз на роботу ще підеш.
Нічого, до першої.
Ах, все. Побачимось наступний раз.
Пока-пока.